В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі
Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні в нас на черзі ще одна скважина. Зараз приїхали набратися водою, набираємося ось в такому водойомі. Шибко води не видно, але тим паче для того, щоб нам набратися, питань немає. Е, тому що у людей води зовсім немає. Зараз набираємося водичкою е, і будемо їхати запускатися, просапуватися, я покажу, що буде далі. Е, по даним скважинки, скважинка сьогодні обіцяє бути доволі глибокою, мається на увазі це е, орієнтовно ми будемо спускатися до тридцяти метрів, якщо не буде нічого ближче, тому що по сусідам, як правило, двадцять сім тридцять. Тобто, якби, якби нам не хотілося, скважинка сьогодні глибока. Все, зараз наберемося водою, приїдемо, розкинемось, викопаємо приям. Так, повернулися ми на місце буріння. Отак ми сьогодні трошки розкинулися. У такому місці ми сьогодні буримося. Зараз вже заливаємося водичкою і починаємо працювати. Приямочок копали, у приямочку вже на дні пішла глина, почала показуватися. Орієнтовно я говорив, що скоріш за все в районі тридцяти метрів буде скважина. Якщо що буде ближче, будемо старатися стати ближче, тому як людині вода потрібна в даному випадку для е, тих потреб. Ой, і так, на краю штанги буде п'ятнадцять метрів, до п'ятнадцяти метрів абсолютно нічого не було цікавого, йшла сплошняком одна глина. Зараз вже раствор наситився до максимуму, перестає вже, пропадає е, циркуляція. Зробимо зараз підміну по воді, тому що ще раз набратися водички, тому що зробили підміну, триста літрів ну ніяк не вистачило. Е, зараз наберемося водички і будемо працювати далі. Е, хотів би сказати декілька е, слів про те, е, коли ви телефонуєте і цікавитеся за скважину, перші два питання, які я вам задаю, це е, чи є поруч колодязі і якої глибини, е, чи є поруч скважини у людей, так само якої глибини. Якщо це ці два пункти ви зможете мені відповісти, то скважина, ймовірніше за все, у вас вийде. двадцять один у землі. Зараз у нас обідня перерва. Не за те, що ми хочемо, просто вимкнули світло. Чекаємо, поки вимкнеться світло, і будемо працювати далі. Із дев'ятнадцяти метрів пішов ось такий ось пісочок. Пісочок мілкий, з великим вмістом желіза. Спустимося далі. По цій стороні, як правило, скважини робляться двадцять сім тридцять метрів. Воду піджирає потроху.
Я ж кажу, по пісочку нічого впечатлительного немає таке. Мілкий пісочок. Повинен бути краще. Ітого, скважинка у нас вийшла двадцять сім метрів. На краю там піки я наступив на якийсь водоупорчик, не знаю з якої глини, не точно з глини. По пісочку. Пісочок виходить останні дві штанги приблизно такого плана. Ну, тобто пісочок непоганий, крупний, але е, з домішками желіза. Желізо буде. Желізо буде. Так, зараз видергуємо двадцять сім метрів штанг і обсаджуємося п'ятдесятою трубою.
Свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не пристрелить, за нами правда, значить визволим село ми за селом, за нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, зело, зелений квітучий.
У нас вийшло двадцять сім метрів. Е, скважина доволі важка вийшла. Перший запуск я не зміг показати, того що його як такого не було, прийшлось розталкувати, роздувати, прокачувати. Ось такий напорчик води, в воді є трошки желіза. Е, так, ось такий напорчик даної скважини. Скважину вважаю зробленою. Зараз залишилось нам ще з вами поміряти дебіт даної скважини. У нас за скільки набереться десять літрів. п'ятнадцять секунди. десять секунд. двадцять секунд. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять секунд. десять літрів. Рівно куб води в годину.
І ось так ми здаємо скважину місце буріння. Що мається на увазі, коли я, коли ви телефонуєте, я говорю, що підключаю станцію на тимчасове користування. Мається на увазі, я вам її підключу до станції, її можна буде користуватися. Ну, все акуратно, трошки наробили калюж, ну це звичайна водичка, водичка висохне.